Людей! А не виконувати тих людей, які Що ви робите? Ви подумайте, що ви робите? Людей захищайте! Людей захищайте! За людьми правда! А не за тіма, хто платить гроші!
Давай, на банк.
А ви поліція чи хто робіть?
Вы полиция чи не полиция?
Людям допомагайте!
Да полиция ни хера не может делать вообще в этой... Ни в Украине, нигде. Полиция, вы можете что-то делать вообще в этой стране?
А не стоять просто!
Я вам кажу, убрали руку.
Мамай продав арку, і от такі ссори серед полтавців.
Ви подивіться, люди, ви можете подивіться.
Давай! Режь по голове! По голове! Режь его!
Так, успокойся. Возьми руки один и отойди.
Один руку,
Я хочу открыть. Возьмите вот эту кувалду и отойди в сторону.
Вы представляете?
Поліція, як завжди, захищає беззаконня влади. Бабушка допомагає активістам.
Поліція демонструє, що вона проти народу.
Поліція завжди проти народу. Це ж мікси системи.
Вообще не включайте, ви можете не включайте.
Кто вам платит деньги? Кто вам платит деньги?
О, Україна, МВС. А це взагалі не зрозуміло, що це такі. У них нема ні шевронів, нічого.
Они вам скажут нахер, ребята, вы что?
Опа, началось.
Капитана, конечно, ну можно. Вроде что ты забрал.
Як менти захищають
Просто люди, подивіться,
кошти мера Полтави
А если тебе домой придут, блядь,
і міської влади.
Борються, просто подивіться.
Отойди! Я тебя прошу, капитан, отойди.
Наведіть порядок.
Сейчас наведем. Будь майор. Остав.
Всі поберемо,
Да будет нормально.
Капітан відійде, він же ж капітаном вже не буде.
Я понимаю, что тебя накажут.
Розжалують біднягу. Куди ж він відійде?
Понимаешь? Это мой дом.
Дядько, ты вообще не имеешь права.
Та я ні з якого каналу, я блогер.
Ну сиди нахуй, ебать, и хуй будет
Правильно. Проходь,
Я вот живу, блядь, ну а что мне? Я всегда вот тут ходил, ебать. А газетный ряд, нахуй он нужен вообще?
Та ну, питання, чи хтось буде там вообще тепер продавати ті газети.
Зарабатывают бабки, а я ходить должен.
Так хтось заробляє. Місцева влада заробляє. Міська. І місцева в тому числі, всі вони в зв'язці.
Ви ж розберіться, ви розумієте, він вам щось
Поліція також дивіденди получає свої.
Мешканці, ви можете понять просту правду, оце правда, за ними правда, все, крапка. А це форма прямої дії, ви повинні захищати. Давай уже. А які документи стоїть? Ну, хай покаже, що стоїть. Сейчас, хай покаже. Будуть документи, ніхто трогати. Немає там подивитися. Що дивитися, ці документи.
Що він?
Та он його, ви дивіться, він неадекватний, подивіться на його глаза. Він вообще, ви, блін, ви реально
Я боїться за свою посаду.
Документ, документ.
Я сейчас на Алло. Да.
Сейчас он ворота сломает, а вы будете документы.
Те, що зараз відбувається, це пряме народовладдя називається. Що? Куди ви втягуєте? Скажете, що вас хату розірвали, і все. А вас реально хату розірвали. Все нормально. Поліція стоїть, чого ви втягуєте?
Поліція навіть пістолети йде. Проти народу почали зброю приміняти.
Фіксуйте, фіксуйте. Це фіктивний договір, розумієте? Це якийсь Ковальчук, яка не від документів на неї немає. Я фактично 100% за я його теж можу імпортувати. І тим паче цю ситуацію вже вивчали. Якби реально щось було, вже були проблеми.
Забили так, что люди. Руки подвели. В сторону, в сторону, да.
Та не треба зараз, ви зрозумієте, це слідча дія. Потім проводиться.
Там доска, туда доска идет, ребята.
Все, есть. Так, єдине, знаєте, щоб туди ніхто не забіг сусід. Ні, ну щоб далі продовжити. Дай Бог, щоб так було кожен раз, коли хтось вважає, що він може вирішувати за когось. І все, тут на кусочок зараз оце товари, ні, зараз вони розпиляють нам такі кусочки. Ні, ну це, ні, дивіться, ні, ми зараз знімемо ті ворота, вони ще тут знімуть. Вони взагалі грама не возьмуть з цього. Ніхто з цього, вони нікому не потрібні. Просто будь-яка людина в цьому будинку ці ворота може за власні кошти поставити. Проблем немає ніяких. Краски вони точно. Він потрібен.
Пошли за стремянкой.
То не снимется. Верхняя не снимется, смотри.
Опа! Красава! Сльозоточивий газ. А де ж міліція?
Не три глаза.
Да, йдіть. Поліція, міліція.
Підходимо тут, да, 3-4 людини тут.
Вот суки.
<coughs> Бляха, муха.
Підходимо, да.
Отойдите.
Вони спецзасоби, вони не мають права спецзасоби, вони не мають, в першу чергу, поліція, реагуйте на це. Обходимо на ту сторону. Зараз воно провітриться. І поліція, будь ласка, спецзасоби вони не мають права застосовувати. А, ДСОшники, да? Давайте зараз просто. ДСОшники. Да, обходимо, обходимо, бо це вже капець, да. У них терен четвертий відео.
І це в центрі міста вечором.
У них терен четвертий.
Це ще ж надихаються люди, ті, хто в центрі гуляє.
Давайте люди з плакатами на ту сторону перейдіть. І поліція, будь ласка, щоб вони не використовували проти людей терен. Будь ласка.
Ну це вообще
Будь ласка, від вас, на вас надія.
безпреділ.
Ні, вони молодці.
Велик, да, может взорваться? Да, если...
А что, забирают?
Опять рейдеры. Третий раз уже. Или четвертый.
А тут будет кафе, да?
Да, хотят. Но оно тут не будет. Его тут не будет. Мы тут жить будем.
Правильно, правильно.
Правильно, правильно. Просто если вот эти вот сидящие на стульчиках, понимаете, тоже встали и поднялись. А они сидят и на своих пятых ножках.
Торжество громадського правосуддя.
Опоры слева, справа две опоры.
Видите, как видите, что делают?